Ребята, всем привет! У нас конец ночной смены, дежурство прошло спокойно. Едем на ротацию. Хорошего всем дня!
Хоча нині на роботі відео вона вже не знімає, прихильників у найсексуальнішої полісвумен Людмили Мілевич тільки прибавляється. Понад дванадцять тисяч підписників в Інстаграмі, а у Фейсбуці вичерпаний ліміт друзів. Через це відома дівчина-коп навіть створила фан-сторінки у соцмережах. Зареєструвала і власний ютуб-канал. Тут вона або качає форми з відомим тренером, або літає над Дніпром, або відпочиває. Інтернет-користувачі красунею копом захоплюються і активно коментують. Через таку популярність Людмилу в ролі зірки почали запрошувати на різні заходи – вечірки, спортивні змагання та навіть на передвиборну агітацію. Каже, такі пропозиції вже надійшли від трьох політичних партій.
Я є аполітичною людиною, мене це взагалі не цікавить. Дуже багато партій хочуть, щоб я приймала участь у якихось таких ось заходах. То в таких заходах я право не маю приймати участь. Мені це взагалі не цікаво. Я хочу виконувати свою роботу.
Та найбільше інтернет-спільноту збурив ось цей банер у Запоріжжі. На ньому Lyudmila Milevich із Василем Вірастюком запрошує на автопаті. Мовляв, захід комерційний, а полісменам, окрім державної служби, підзаробляти не можна. Та Lyudmila Milevich запевняє, була ведучою автоперегонів зовсім безкоштовно.
Ніхто мені грошей за це не платив, ніхто мене не кормив, е, жодної копійки я за це не отримала. Участь я приймала не в формі, от, у свій вихідний день, абсолютно безоплатно. От, і е, на бікбордах було моє зображення, воно було також використане без форми, без шевронів, в цивільній одежі, на що я маю право.
Те, що автопаті Lyudmila Milevich проводила на волонтерській основі, підтвердили й організатори заходу. Кажуть, її запросили, бо вона часто відвідувала перегони.
Нам было, скажем так, интересно, чтобы была девушка. Вот, Василий Вирастюк, такой малыш, <laughs> не маленький, да, мужчинка. И с ним очень крошечная, там, симпатичная какая-то девчонка. Вот все совпало, ей интересно, она приехала. Мы пообщались, посмотрели гонки, по-, пофотографировались, раздали автографы. Никаких райдеров, каких-то там зарплат, взяток, ничего такого подобного не было.
Обличчя Людмили Мілевич з'являлося і на рекламних листівках у Києві. Нічний клуб організовував гучну вечірку селфі з копом. Людмила зізнається, її туди справді кликали, та вона відмовилась. А в адміністрації клубу дівчину запевнили, на листівках її не зображували.
Це хтось в інтернеті скачав фотокартки мої і просто зробив такий, ну, е, чесно кажучи, е, фотошоп. Е, на бікбордах в місті Києві е, зображення мої ці не висіли, вони були тільки в інтернеті. Я такі фотокартки бачила в інтернеті, змонтовані з собою, що вам краще про це навіть не знати.
Людмила каже, в керівництва поліції претензій до неї немає, адже закон вона не порушувала.
Державні службовці не мають права займатися жодною оплачуваною діяльністю, окрім творчої, наукової і викладацької. Ну і це оформлено належним чином.
Відтак, аби уникнути непорозумінь, нині вже лейтенант Lyudmila Milevich поліцейською формою світить не в своїх відеороликах, а лише на роботі. Євгенія Коваленко, Сергій Декун, телеканал Новин двадцять чотири.